Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати е, виживання на танкові. І це в нас БАК. Я думаю, самий любимий танчик мій. І я погнав. І, друзі, будь ласка, підпишіться на цього е, мого підписника. Друзі, напишіть Галактика Кодім і така заставка. Друзі, будь ласка, підпишіться, це мій підписник. У нього сто сорок три підписки, у нього такий канал тут Майнкрафт, він тут на мене знімав, тут ігри всякі грає. Друзі, підпишіться. Дякую, хто підписався. Перший бос. І це бомбардир. Так, щоб ми його пройшли. І друг... Ой, зараз я це скажу. Ой-ой-ой. Я думаю, я пройду. На тобі. Ой, я не попав всіма на нього. Ой-ой-ой. Іди сюди. На тобі. Ого! Я йому так багато зніс здоров'я. Ого. Так, більше ісцілення. Друзі, дякую за п'ятдесят переглядів на цьому відеороликові. У мене вийде Standoff два десь в четвер чи в п'ятницю, як я граю одну катку зі своїм братом. Просто чекайте. Другий бос, і це Легіон. Ну давайте, друзі. Щоб я його пройшов. Ну, він доста сильний, в нього п'ять тисяч хп здоров'я. Ого, я його, думаю, дуже легко виграю. Є, я виграв від нього. І, друзі, давайте ще одинадцять підписників, давайте ще, щоб було п'ять тисяч сто. Друзі, третій бос. І це гонець ада має бути. Так, це гонець ада. Ой-ой-ой. Підійди, будь ласка, сюди, гонець ада. Давай, йди сюди, щоб я стрільнув і тебе нема. А на нього не подіяло? Ой, не подіяло. І я візьму аптечку. Я полічився. І зараз мені треба його очікувати. О, а як? Я виграв від гінця... гонця ада. Більше урона я беру. Я лутаю два е, кристали і монети. Як сказати, зібрав лут. І, друзі, е, я вчора перебив свій рекорд там зверху, дивіться. Там зверху було три, триста дванадцять, а я перебив до чотириста п'ятдесят. На сто тридцять десь я рекорд перебив. Ну і все, друзі.
Дивіться, сто сімдесят п'ять, п'ятсот сімдесят два монети, два кристали. Дивіться, скільки вчора і сьогодні. Вчора більше. Ну, подивіться, скільки. Я думаю, що сьогодні менше. Ого, друзі, е- який це с- сьомий день, і я забираю подарок рідкий е- ящик. Дякую, хто додивився до кінця. Так, я відкрию один ящик. Давай, Лега. Давай, Лега. Ой. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя.